Так, всім привіт. Сьогодні в нас вівторок, прекрасний день. І число прекрасне. Восьме, да? Не знаю, я в понеділок нічого ніколи не починаю. Я вам колись давно і казав, що для мене нема понеділка. Я був в неділю, а в понеділок минаю. Ні, працюю в понеділок, просто нічого не починаю. Вівторок прекрасний день для рішення любих питань. Четвер самий прекрасніший день з усіх днів тижня. Ну, це я за себе розказую. Це мені так. Може, в когось буде по-іншому. Е, значить, сьогодні відео будемо витягувати з нашого кільчеватора чубуки і дивитися ті, що я ставив п'ять разних видів на воді, на клонексі Україна, клонексі Англія, клонексі США і на мед ми робили чайна ложка на літр. Ну тут є одне но. Е, значить, сьогодні в нас ми подивимося, якби витягнемо, подивимося там, що там у нас вийшло за ці, скільки ж воно стояло, то з дев'ятого числа, вроді би як, скажу, з дев'ятого дев'ять, і тут сімнадцять днів чи що. Ну, коротше, десь так. Не знаю, вже збився, в мене вже каша в голові. Кому вже геть аж сильно не втерпеш, верніться назад, подивіться там відео, коли ми дивилися. Е, бо нема часу зараз листати оце все діло. Значить, є одне но. А, ну, за, е, у нас тут зараз буде, ми корніву подивимося, потім я ще буду робити напольну прививку. Да-да, ви не, я не говорився, не настольну, напольну. Бо <laughs> в мене стола такого немає, скільки я тут сюди натягнув. Усіх відправив в командіровку, так скажемо, всі розбіглися. Один я тут знаходжуся, от, щоб ніхто мені не мішав і щоб я успів потім оце все, весь безлад винести і зробити порядок. Щоб мене остаточно тут не прибили. Так що наша жде і напольна прививка. От. А можливо, давайте зробимо відео, щоб було коротке. Зараз ми витягнемо, подивимося корневу, розкажу, що де на чому, а настольну прививку там треба більш щепетільно, щоб розтягувати. Не розтягувати відео, ми зробимо другим, так і назвемо напольна прививка, бо тут так само воно буде на полу робитися. Значить, зараз, а, я вам сказав, да, дивіться, зараз за бортом у нас три градуси, время оно, температура в будинку оно, двадцять сім шість, время ще оно, якщо що. Короче, починаємо своє відео.
Так, іду, беру за, іду за кільчеватором. Так, коротше, приніс я кільчеватор, трошки по-дурному вийшло в мене, да? Я не довтискнув камеру і почав витягувати, показувати, розказувати, такі дифирамби тут співав. Витягнув, вже там осталося ерунда, да, замітив, що <laughs> камера <laughs> тобто не пише, вже половину витягнув. Ну та ладно, там осталося, воно ще не знаю, штук шість чи скільки цих, ну, бо я вже тут і воду приніс, усе приніс. Коротше, дивіться, я вам, ви думаєте, я вас обманюю, знаходжуся, бачите, де локація. Ось, о, дивіться, вже і землю притягнув, цей, притягнув ось о, ці коробки, що буду садити, бо вже корні воно побачив. Зараз я буду все розказувати. І зараз я довитягую оте усе діло. І заодно розкажу, що ж тут у нас вийшло, ну, не так, як треба. От, на камеру. Да, зараз я ці у воду, а потім ми, воно і промиється, і ми тоді буде лучше нам видно, що там у нас є, як. Давайте довитягую я зараз вже всі повністю. Да? Так, ось витягнув. Так, це в нас що? Голдфінгер, нема нічого, в сторону ложимо. Так, оце нема нічого, в сторону ложимо. Так, це що? О, дивіться, Голдфінгер. Сюди ложимо. Так, це що таке в нас? Немає нічого. Аватар. Ну, ми промиємо, ми подивимося, може там ще що є, там не знаю. Ну, коротше, коротше, така фігня получилася, вибачаюся, да? Нема нічого. Значить, більше нема, як є, да? Так. А зараз ми конкретно, ну, ось тут ось бачу, воно пробилося. А ну-ка, що це таке? Так. Ну да, тут ось є, ось корінь поліз. Значить, сюди поставимо. Зараз я це змию під, під раковиною, бо я і так уже тут насмітив, а потім цю всю кучу та й покажу, може ще до що побачимо. І розкажу, що тут не так. Що пішло не так. Так, все, промив я. Е, кой-де, тут ось є е, калус, об, почав образовуватися, да? Ну, на багатьох воно тут почало є нарости, пішли, да? Ну, нічого більше тут немає, нічого я не побачив. Значить, я це ложу зразу ж, дивіться, щоб я вже отак, щоб вам було видно, і щоб я бачив, що я вам показую. Значить, це я ось ложу, отут мимо цього, я потім розкажу, що далі з ним буде. Ну, ну а це промиємо ось у водички, ось я промиваю і дивимося, що ж тут ми Що тут у нас за написи на черенках? І скажу, що тут немає. А точніше я зразу покажу, поки не забулося. Ось дивіться, бачите датчик ось. Чи цей, ну сам е, терморегулятор ось. Він, до речі, воно ще, бачите, там світиться. Дивіться, що я зараз вам покажу. Це тобто було воно, заходив я туди, коли дев'ять днів пройшло. Я е, раніше робив відео, заходив туди, вам сказав, ну, де він у мене стояв, я вам показував. І сказав, що та за дев'ять днів ще нема нічого. Не пам'ятаю, коли це відео було, ну це дійсно правда. А, і воно там на стульчику, значить, було. Потім там у нас кицька залізла туди, ми її не бачили, пустили. День вона там сиділа, потім її випустили оттуда. Ну, коротше, кицька цю торнула і дивіться, що вийшло. Опа, бачите? Тобто ця випала штука. І скільки воно було там без, ну, не включене і не гріло, я вам не скажу в принципі, понімаєте? Не знаю я, скільки воно там не гріло. Коли я це замітив, оце все діло, я його назад включив, а так як я вже сьогодні починаю, е, те, що я вам казав, буде напольна прививка, да, ось кобер, я вам показую, пачка кобера. А оце все в мене в руках. Це ніякі не круті нічого, це все в цьому пучку, це все Юпітер. Вони всі підписані, дивіться, я вам навіть покажу, може вам тут буде видно. Ось напис Юпітер, ось о Юпітер. Ну, коротше, він кожен підписаний, воно через цей, дивіться, ось, бачите? Коротше, це все Юпітер. Оце чим я так от зроблю, ось зараз. Бачите, чим хороші ці стяжки, що вони прекрасно, все раз і все, освободив. І вони як багаторазові. І можна використовувати скільки завгодно. Ось це все Юпітер. Тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже хороше число, восьмерочка. Оце все Юпітер. Буду я весь оцей Юпітер прививати. Ну, скільки тут буде бруняк, прищіплю на кобер. Хочу повторити я таке експеримент, такий, як у Олександра Блощицького на Житомирщині. В нього кобер привитий, кажу кобер цей, Юпітер привитий на кобер. І всі ви бачили фотографії, я вам показував ті фото літом. Можу навіть, не знаю, найду, воно ще, мабуть, вставлю. Ну, це як я прививку буду робити, от завтра в напольній прививці я підставлю фотографії оті грони того Юпітера, що там буде на фотографії. Там грони від сімсот до тисячі, до кіло триста.
Значить, я за ним слідкував з самої весни, як він цвів, як він що робив, коротше, що він уродив, ну, повністю весь дивився, наблюдав за ним. Саша мені періодично фотографії, так ми общалися. І, і оця ось лоза у мене іменно із того Юпітера. Я її зимою замінив вмісто своєї, хто в мене замовляв, там був лозу з мого Юпітера я не давав, я свій викинув, сказав, що нікому я її не відсилав, замінив усю лозу з оцим ось хорошим клоном. І через що я хочу це все привити, може щось продам, щось роздам, ну, коротше, якось воно там буде. Хочу провірити і в себе дійсно у мене три куща, я потім цей піде, подивлюся, як воно що буде, і ті вберу, бо те нещастя мені не треба. Ну, от поганий в мене от Юпітер. От хочу зробити оце з-за цього. Ну, це все про буде завтра. А сьогодні, значить, ми дивимося, що в нас тут за написи. Значить, дивіться, ось о, корні. Хороші корні. Хороші корні. Це в нас що? Дивіться. Це в нас Goldfinger і написано у нас ось о, без всякого Україна. Бачите? Тобто є таке діло один, да? Україна, дивіться, з, з хорошим корінцем. До речі, для цього експерименту у мене все оця нарізка з одної лози. Тобто в мене не бралася лоза, та оттуда, та оттуда, а це з одної лози. У мене вони там длінні були, я повирізав, якби тут все однаково, ви можете бачити, якщо я вам тільки що показав, Україна, да, ось о, Голдфінгер, то видно, що ось продовження лози було, бачите, вона така ж точно сама. Дивіться, я дві рядом показую, да, продовження її. Так, що тут написано? Дивіться, Goldfinger, ось о надпис, зараз отак ось. США, це то есть, дивіться, яке тут коріння. Гляньте. Ви бачите? Яке коріння то? Ух, моща, да? Ну і в Україні теж якби є. Так, далі одлажуємо. Тобто у нас два Голдфінгера, Україна і США, то що треба. Далі Голдфінгер. Ще один Голдфінгер. І теж, це ж я аж два штуки зробив Голдфінгер США. Наклюнулося тільки тут. Так, що тут у нас ще? На чому корні є? Аватар, дивіться, маленький, ось отакий, ось трьохглазковий я зробив. Ось корні його, дивіться, пішли. Що написано?
Аватар США. Єсть. Дальше беремо що. А, я зараз одвину, щоб ви було, бачили отак ось. Зараз промиваю. Дивіться. Які коріння, бачите? Гляньте. Красота прямо, да? Дивимося, що це таке. Арарат США. Есть таке діло. Так. Дальше. Дивіться, теж пішли коріння. Арарат. Україна. Щоб ви не думали, що тут є якийсь підвох, ви це все можете подивитися. Те відео, як я їх ставив, на, ну, розколачував ці розтвори, ви побачите ті самі чубуки. Можете зрівняти, якщо хтось думає, що я тут щось написав, підчудив, під, підстроїв, нічого подобного. Нічого із цим не займався, бо я, чесно сказати, по-розгільдяйськи віднісся до цього діла. Я просто про них тупо поставив і все. дев'ять днів назад чи зайшов, глянув, ото ага, ще не було коріння, бо дев'ять днів пройшло. І більше я туди не заходив. Вже зайшов воно позавчора, да, коли побачив, що воно лежить там. Тобто, ну, так, далі, дивіться. Аватар. Що чи є? Україна. Дивіться, які корні. То що треба, да? От вам. Так, і ще один ось у нас тут проклюнувся. Чи що це? А, ну ні, тут корнів немає. Тут, дивіться, це теж Арарат, да, вода на воді, да, корнів немає, ну ось трохи, ну калус ось пішов, бачите, да, ось. Ну, то, то так от. Коротше, вийшло, що на воді в нас ні одного корня немає. На меді в нас ні одного корня немає. Англія, клоникс, той просрочений. Ні одного корня нема, навіть й натяку. Дивіться, я вам навіть покажу, що ось о, два арарата ще ось у мене в руках. Ось, дивіться. Щоб ви розуміли, що це з одної лози. Арарат мед, Арарат Англія. Дивіться, немає, бачите, навіть і калус не образувався. Тепер показую ось оці два, що дивіться, ось вони чотири. Дивіться. Всі вони однакові, гляньте. Не то, що там один тонший, один товщий. І ось ось. Коротше, і так як я й казав, що результат буде предсказуємий, бо я знав його, я вам ще й раніше казав у відео. Учора чи позавчора було відео, я там казав, що я знаю результат. Хоча я тут нічого не дергав. Ну, я працював просто з клониксом американським, я знаю, як він Ну, коротше, все, Аватар Англія, дивіться, нема нічого. Ну, тобто нема нічого. Да, хай воно там не гріло скільки то, скільки. Ну, все одно вони ж були всі в однакових, ну, умовах. Не то, що це і гріло, а то не гріло. Да? Умови то були однакові, однакові. Лоза була з одного нарізана, з одного, все якби нормально, нормально. Всі воно, воно видно цей. Ну, то есть, да, тут де тріснуло, де це. Я просто, знаєте, що я зроблю? Зараз оці, що з, з корінцями, я їх посадю, ось зараз з землі наберу, та от, ну, оці стакани зараз я поставлю, ну що ж їх викидати чи що? Ну, вже комусь там задаримо чи розіграємо, ну щось буде якийсь воно саженець же ж, да? Там у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Чи шість, чи сім. Сім. Ну, коротше, дивіться, сім штук. Ну, задаримо там чи, ну, буде видно. А оці я візьму, навірно, бо мені зараз треба цей датчик, бо я раз я буду вже робити прививку цю ж напольну свою, да, прицеплю сьогодні весь Юпітер. Ну, кіно, звісно, зніму, там не тільки за Юпітер, за все я зніму прививку, яким, що я буду там робити і це, ну ви побачите його вже, ну, наступного дня. Бо і це відео теж воно якби затягнулося. Ну, тут ось, да, тут пробилося корні. Ну, можна сказати, там шість-вісім штук. Можна садити сміло. вісім ми садимо, да, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А дванадцять штук, виходить, поставлю воно, наверное, оцей. Ну, чуть-чуть п'яточки, щоб аби водою були покриті. Бо тут є воно ще калус пона. Ну, ось видно, да, ось видно. Тут, ну, є, короче, будемо дивитися, що далі. Хай собі стоїть уже на вікні, воно там поставлю. Та й все. Коротше, оце отак от. Значить, американці практично все окей з ними. Що Арарат, що Аватар, що Голдфінгер, бачите? Тобто всі вони нормально. Сработало воно все нормально, все класно. Ну, а ці отак от. Так що якось так. На цьому все. Бо я зараз бистренько посадю, це не буду вже затягувати це відео, і так уже наболтав. На цьому все. Завтра я тоді вже почну цю ж свою прививки, почну працювати з кобером, з Р Р і з Вієрулом. Буду всі ті, що в мене новинки, коротше, прививати там. Ну, тоді там уже більш детально.
Так, дивіться, значить, один я вже посадив, ось о, це е, у мене Goldfinger С Ш А. Ось о, я посадив. Тепер держу ось о перцовий чорний С Ш А. Бачите, який віник? Просто віник. Зараз я його ось о сад- в оцю ось зараз садю. Е, так, і остається в мене ще по С Ш А Аватар. Ось о, є корні, бачите? І наступний Арарат. Ось о. Арарат, С Ш А і ось о його корні. Тобто чотири було вида у нас е, чубуків. На, е, на американському клонексі, він, ну, він самий свіжий, я його тільки получив був, то він, е, ну, бачите, всі чотири проросли без питань. По Україні не проріс тільки Голдфінгер. Усі останні три, ось сюди, дивіться, на- до вашої уваги, усі є. Оце отой, що я вам показував без назви. Тобто, ну, не знаю, тут воно, я так дивився, Голдфінгер. Може, навіть проросте ще і цей. Ну, не знаю, побачу, поставлю в воду. Ну, оце отак от. Тобто, американець перше місто з чотирьох чотири, сто відсотків, Україна з чотирьох три. Бачите, пішло. Ну, а все остальне там нема нічого. Більше, більше ніяких немає тут. Оце так.